Третій етап. На першому у нас було таке навчання, потім ви робили свої проекти, хтось брав участь, хтось організовував, комусь це було важко, у когось це вдалося, попри такі, у когось вже це вже напрацьовано, хтось вже вміє це робити, брав участь в багатьох проєктів. Багато хто дуже вагався, не знав, як це зробити, але вчасні якісь такі термінові дзвінки і відслідковування, моніторинг справ учасників дали можливість дати якісь поради, які допомогли доорганізувати ці проекти і зробити.
Хотів поділитися такою думкою, що я почув, що ви зрозуміли, про що це, про екологічність, про себе. Коли ти робиш для когось, це завжди буде другосортно. Коли ти робиш для себе любимого, це перший сорт. Розумієте? Тут ідея екологічності, відношення до себе, саме ставлення до природи, до тої дії, що ми робимо.
Доброго дня! Сьогодні, 9 квітня 2016 року, ми в місті Вознесенську саджаємо дерева миру. Це міжнародна ініціатива, яка закликає всіх до миру, до свята такого. В нас це сімейне свято вийшло. Кожна родина прийшла посадити своє сімейне дерево миру. Ну, це результат, да, що десь близько 1000 учасників було задіяно в всіх заходах, які проходили там близько 3-4 годин. Ті, що зареєструвались, ви бачите, там була ціла черга на реєстрацію, і не справлялись ті, хто реєстрував. То навіть перший заступник міського голови сіла і реєструвала ті сім'ї, бо реально треба було їх швидко вже пореєструвати.
Из того, что удалось сделать за эти 2 месяца. Мы приняли участие и стали соорганизаторами экологического конкурса, который проходил среди четырех школ города Вышгород. Идея этого конкурса и механика конкурса такова, что фронтально по всем четырем школам экоактивисты проводили лекцию на тему «Раздельный сбор мусорных отходов», после чего были озвучены условия конкурса. В школах должны были быть организованы группы детей-экоактивистов, которые должны были из вторсырья сделать небольшие такие макеты скульптуры.
После чего это выносилось на предварительный конкурс, он только что сейчас закончен. Потом определялись победители в трех категориях, там 9-11 лет, 11-14, там и старше. И победителям в каждой категории выдается денежное вознаграждение в размере 500 гривен. В общем, детки включились. И где-то в конце мая у нас будет торжественное вручение призов, дипломов и выставка в нашей мэрии городской, выставка вот уже финалистов-победителей.
У нас є всеукраїнська організація, яка долучається вже третій раз. Ми робимо разом цю акцію. Ну і це ми обговорювали такі найважливіші питання. Наступний слайд. Акцію ми провели 9 квітня, розпочали о 12 годині. Ну, до нас долучилися ветерани, там вони. Потім ми розмальовували камінчики, садили деревця з найменшими учасниками акції. Отам у нас був типу, якби майстер-клас по розмальовці камінців. Також ми малювали картини, наступний слайд. Ну, до акції долучились близько 80 людей. Спілка ветерани. От, ми малювали картину пальцями, картинку.
Ух ти. Кльово.
Мы сделали такое интерактивное панно, на которое попросили деток и работников поликлиники повесить такие цветные листочки с эмблемкой акции. Работники писали, что для них мир. То есть мы им раздали бумажечки, ручки, они нам написали и повесили. Как потом дети сказали, на наших глазах наше дерево превратилось в яркую, красивую картинку, оно зацвело. Высадили там на территории деревья, высадили небольшое количество, 6 кленов и кусты садили. Перед этим у нас был опытный садовод, нет, назад, опытный садовод, которая рассказала, как правильно посадить деревья, где их надо садить, какие деревья рядом нельзя садить. То есть дети внимательно слушали, потом рассказывали, что для них является мир. Ну и, собственно, высадили деревья, похлопали, получили за это яблочки, остались все довольны.
Именно сегодня мы стали инициатором этой акции на территории ТРК «Николаев» и высадили замечательные кусты сирени и других растений.
Ініціатива покликана згуртувати людей і їхню енергію за мир, яку вони передадуть деревам у різних куточках світу.
Это что-то типа воркшопа было, но я не хотела долгое время давать этому никакой лейбл, там типа уроки, или я просто назвала это встречами, вот, на которых я рассказывала людям и вообще провоцировала их на диалог, потому что приходили люди разные, и я им всегда говорила, что мы все эксперты, и каждый из вас вместе знает больше, чем я одна, точно, поэтому нужно как бы делиться информацией, не только слушать там меня. Вот, поэтому в основном это было о футпринте экологическом, о том, как сохранять ресурсы, в общем, свідоме споживання, все об этом.
Проект, який я хочу ще реалізувати, це те, що влаштувати екологічні покатухи на своєму велосипеді в своєму місті Житомирі, і це буде такий екскурсійний екологічний тур.
После посадки Семьям остается только холить, лелеять, поливать и ухаживать, и таким образом растить свое фамильное дерево.
Так, перед тим, як зробити акцію, ми створили групу в ВКонтакті, і щоб люди більш прийшли, Олег пішов до мера міста Кулінченка і до голови. Ну, вони загорілись самі цією ідеєю, і на наступний рік нам запропонували висадити в два рази, в три рази більше дерев.
Организация тоже была решена, по сути, одним звонком. Вот, там, спасибо Лиле за то, что был список локаций. Ну, спасибо Зеленстрою, то, что они открыты вообще как бы к общению и никогда не против, чтобы им помогали. Вот. И плюс, да, кстати, бумагу мы не потратили. <laughs> Вот, мы с планшетиком сфотографировались.
Трирічний Петрик Манюк прийшов саджати дерева зі своїм інвентарем. Він копає і поливає разом з мамою. Довкола саджанця клена працює старанно, адже знає, яким хоче його бачити в майбутньому.
Чтобы там росли ягодки.
МЕГА нужны таким людям, как я, для того, чтобы делать нашу деятельность более эффективной. Дело в том, что такие проекты дают действенный инструментарий для того, чтобы эффективно взаимодействовать с городскими властями, для того, чтобы эффективно организовывать пиар-кампании. И эти навыки просто необходимы для того, чтобы, скажем так, нести свою культуру, миссию, философию экологичности, доносить ее до других людей и реализовывать свои проекты.
Майстерня екологічного громадського активіста допомогла мені розкрити свій потенціал, зустріти нових класних людей, талановитих спікерів, і також розвинути себе трохи більше в громадському активізмі.
Я зустріла тут тих людей, які допомогли мені набратися мотивації, натхнення і бути щасливою.
Друзья, это невероятный проект. Я очень искренне и очень-очень благодарю Лилию Ткаченко, которая придумала эту инициативу. Она большая молодец, она передала экологическую сознательность уже сотням людей. И она не останавливается. И мы после этого проекта не остановимся и реализуем не одну общественно значимую акцию в экологическом направлении и не только.
Сьогодні відбувся третій етап нашого проекту «Майстерня екологічного громадського активіста». І учасники з усієї України приїхали до Києва, аби розповісти про ті проекти та ініціативи, які їм вдалося втілити в життя. Ми щасливі, тому що ми можемо надихати людей, навчати їх робити їхні власні проекти і творити зміни сьогодні, і бути цими змінами. Майбутнє України в наших руках.